Коли ви відчуваєте дуже сильну тривогу або переживання, можна зробити таке легке завдання, вправу, яка дозволить вам відпустити свої відчуття. Коли ви сідаєте в зручне для вас положення, робите глибокий вдох і видох і бачите в своїй уяві, як до вас з неба спускається повітряна куля з великою-великою корзиною. Вона з кожним вашим подихом приближається до вас все ближче. І коли вона біля вас уже поряд, ви складуєте в цю корзину всі негативні відчуття, тривоги, біль, все те, що вас турбує на даний момент. І бачите, як ця корзина поступово починає віддалятися від вас. І через певний час ви відчуваєте, що ця корзина уже дуже далеко від вас в небі, і вона просто як точка, яку ви вже навіть не помічаєте. Роблячи такі вправи, ви признаєте свої почуття та відпускаєте їх, при цьому дуже екологічно для вас.